Повністю по наявності. Тарас! Тарас! Покажи людині фрези і оприскувачі. Ось, бачите, дядя Вова вже лізе у трактора. Отак от він виглядає. Навісний механізм. Все здоровецьке. Ціна даного трактора 38 400. Є по наявності, доставочка безкоштовна. Ви замовили, ми вам привезли. Оце хто, бачите?
Ухилян.
Ухилян. Привези води. Усі бутлі пособирай. О, дивіться, винь! І працює дядько. Так, отакий от Соліс 26. Ціна даного трактора 8 тисяч доларів. <coughs> Є екстра на широкій колії. Ось, будь ласка. Такий буде коштувати 8200. У нього по центрах метр 20. Джинми, ловоли, шифенги. І як же ж без нашого джондірчика? Оріончик JD 504 на 50 кінських сил із здоровенними передніми колесами 20, задні в нас 28. От бачите, задні противаги. В комплекті також передні, чотирьохциліндровий двигун, рівна підлога, понижена, повишена, реверс, двохдискове зчеплення. Отака от примусова мощна гідравліка, отакий мощний задній міст. І все у нас по наявності. Так, отакий от ловольчик 354 є по наявності. 110-ку йду показувати. Оріон 8900. Дядя Вова його вигнав, поставив, щоб усі бачили, який в нас є здоровенний трактор, да?
Не маленький.
<laughs> Каже, після його шифенга він взагалі не маленький, да?
Не маленький.
Ні, ДТЗ в нас немає, є.